Про детальнішу ситуацію з нашими ресурсами і ресурсами ворога будемо говорити з Олегом Катковим, військовим експертом та головним редактором Defense Express. Вітаємо вас в етері Еспресо. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Пане Олеже, з'явилася така от цікава інформація від диктатора російського про те, що він хоче задіяти у війні штучний інтелект та відправити на фронт лазери і роботів. Розуміємо, що технологічна війна зараз у нас відбувається, але ми чули зазвичай про літальні апарати, про безпілотники, про FPV-дрони і так далі. А тут російський диктатор говорить про якийсь, знаєте, ну, технологічний прорив, так би мовити. Як ви взагалі оцінюєте таку ймовірність і що ви можете про це сказати?
<laughs> Дуже важко, вибачте, просто пропустив якраз таке повідомлення, але ми чуємо це від людини, яка розповідала про ядерну мегаторпеду Посейдон, яка там має ядерним цунамі щось там змивати, і ніде її немає. Про гіперзвуковий кінжал, який не перехоплюється жодною існуючою перспективною системою протиракетної оборони. Ну, можливо, правда, українські зенітники на Патріоти це не чули, але не важливо. Тобто, відносно бойових лазерів, то, ну, якщо так брати, то нехай там у РФ певні розробки лазерного озброєння є під назвою ще одного вундервафи під назвою «Пєрєсвєт», який там насправді от позиціонувався як лазер, який там буде збивати супутники. В найкращому випадку це мова йде про те, що він може при деяких доволі помірних погодних умовах, сприятливих для цього, займатися тим, щоб намагатися їх засліпити. Ну, саме оптичні супутники. І це величезне ще й питання, чи дійсно він там на бойовому чергуванні, чи не був це попил грошей, тому що коли показували РОБОТИ зі створення цього Пересвіта, то там просто той лазер нібито був зібраний, я не жартую, з водопровідних труб пластикових. Тому на фоні всього цього масиву, на фоні реалій РФ, коли снаряди забираються у КНДР, через які в тому числі починають просто вибухати самі гармати на позиціях Русні, враховуючи неможливість виробництва будь-якого озброєння, окрім тих зразків, які були ще вироблені у Радянському Союзі, і продовжувати їх модернізації, чути там про лазери, про штучний інтелект. Ну, я просто думаю, що там нічого іншого не залишилось. Він же не буде говорити про те, що будуть відновлювати виробництво Т-54 ударними темпами. Ну, навряд чи він це буде говорити.
У будь-якому разі ми розуміємо, що російські інтервенти збільшили кількість виробництва танків, так? Ну і відповідно, ще також надійшов сигнал від російського диктатора, що вони починають готуватися до серйозної затяжної довгої війни. Це, звісно, не секрет. Ну і третій сигнал від агенції Bloomberg – це про те, що європейські чиновники розглядають можливі сценарії, пов'язані з невиключеною перемогою і так далі, і так далі. Тобто сигнал серйозний. І тут ще надходить повідомлення з боку командувача Тарнавського, зокрема, про недостатню кількість боєприпасів. Зокрема, йдеться про стандартні ходові артзаряди 122-152 міліметри. Пане редакторе, вам слово. Ну, ситуація не є аж такою оптимістичною, як намагалися її зобразити ще там, не знаю, кілька місяців тому.
Ну, так, абсолютно, тому що, по-перше, дійсно у США гроші за програмою президентського вилучення завершуються у цьому місяці. Поки немає жодних ознак тому, щоб у Вашингтоні прийняли пакет допомоги, ну, не пакет, а узгодили витрату 60 мільярдів доларів на допомогу для України. У Європейському Союзі також всі політичні розбірки з прокремлівськими агентами на кшталт президента Угорщини Орбана. І дійсно треба розуміти, що допомога Україні озброєнням означає не лише передачу нових зразків, без яких неможливо там вести про будь-які активні наступальні дії у будь-якому випадку. І мова йде і про те, що та кількість переданих систем також залежить від допомоги союзникам. Зокрема, треба розуміти, що без постачання західних зенітних ракет протиповітряна оборона України, як мінімум, не зможе показати ту саму високу бойову ефективність, яку демонструє зараз, тому що банально ці західні комплекси залишаться без ракет, і вони стануть небоєздатними. Аналогічно стосується питання постачання боєприпасів до артилерійських систем західних калібрів, тому що питання, де їх брати, обслуговування техніки, тому що передали, наприклад, 100 БМП Бредлі, і до них треба запасні частини, їх потрібно ремонтувати. Якщо допомога від США буде у цьому нівельована, тобто вони не будуть постачати запасні частини, це означає також, що ці, зокрема, машини не будуть мати бойовий стан. І так далі, і по кожному просто зразку озброєння, яке Україна отримувала.
Пане редакторе, дивіться, ну, арт-боєприпаси – це ж не про гроші і не тільки про гроші, це про певні контракти і законтрактовані певні, не знаю, об'єми, так? І водночас це про нарощування чи не нарощування цього виробництва. Що зараз робиться в цьому напрямку? Зокрема, ну, от де ми можемо брати снаряди, навіть якщо з'являться гроші?
Справа в тому, що зі снарядами проблема наступна: гроші у всіх є, снарядів немає. Тобто навіть і через те, що їх там вартість значно збільшується, вона вже там під 4 тисячі доларів євро за один снаряд, це все спокійна актуальна ціна наразі. Питання просто їх у можливостях їх виробництва. Попри те, що дійсно потужності збільшуються у США, у Європі, але вони, звісно, не встигають за тією нормою витрат боєприпасів, яка є в Україні, тому що для Збройних сил України саме артилерія є основним таким рушійною силою. І як в обороні, так і у наступі, тобто без артилерії складно, тому що немає інших засобів далекобійного масового ураження, тому що знов-таки артилерія тягне на собі цей тягар через відсутність, ну, зокрема, тієї самої авіації в достатній кількості, насправді то. Тут важливий аспект тому, що дійсно зараз йдуть кроки для того, щоб зняти з артилерії такий тягар і тим самим зняти безпосередньо таку високу потребу у боєприпасах. Зокрема, заступник міністра оборони України Гаврилюк сказав, що певною мірою у цьому допоможуть FPV-дрони і буде зроблено розширення виробничої бази, тому що дійсно тоді мова повинна йти про... Ну, звісно, мова не йде про те, що всі дрони FPV замінять артилерію, це неможливо. Але зняти певний тягар бойового ураження, це для них по силу. Але для це означає кратне збільшення, насправді, їх виробництва в Україні, можливо, поза її межами, тому що, ну, не виключно такий сценарій, коли вже на новій сучасній технологічній базі ці FPV-дрони будуть вироблятися на промисловому рівні, а не як зараз, коли просто з готових китайських комплектуючих на раму напаюються руками всі ці комплектуючі, з'єднуються там паяльником. В інший рівень виробництва означає і здешевшення, і збільшення. Тобто такі кроки здійснюються відносно просто тих публікацій, які з'являються у ЗМІ відносно того, що, мовляв, там все буде погано, тому що там... Мені здається, що це спеціальна інформація, яка має, скажімо так, довести до ладу справу у мозгах деяких там політиків на Заході, тому що це означає те, що якщо політичні чвари, всякі там прокремлівські агенти досягнуть своєї мети, то ну, війна у Європу постукає значно швидше, ніж сама Європа буде до неї готова.
От Бог з нею, з тою Європою. Знаєте, от чи постукає війна в Європу, ми паримось в Україні значно менше, ніж сценаріїв подальших російсько-української війни. Дякуємо вам, пане Олеже. На превеликий жаль, маємо завершувати на сьогодні, наголошую, на сьогодні нашу розмову. З нами на зв'язку був Олег Катков, військовий експерт, головний редактор Defense Express.